Я скажу, чому я приїхав. Тобто війна, бачу, там війна йде, і ну, коли я побачив все те, що відбувається і що вони роблять, ці чечени, осетини, <laughs> кадировці, це страшно, це страшно. Тобто реальні речі страшно. І я не зміг сидіти. Я знаю.
А откуда вы приехали вот, и как попали вообще вы в этот Айдар, расскажи вот просто.
Ну, взагалі, я з Івано-Франківської області, Богородчанський район, село Яблунька.
Угу. Ну и как, вы по телевизору просто увидели, что там какие-то творятся вот?
От. Ні, ну я ж не сиджу осторонь, тобто не означає, що я був на Майдані, да, тобто пішов на Майдан там.
Или вы были на Майдане, то есть как вы доехали? А, ну так. То есть началось с Майдана все, да? А потом...
Ну да, потім поїхав додому, реабілітацію, бо теж трошки лежав тут 12 лікарні в госпіталі після Майдана.
То есть у вас же на Майдане были какие-то там травмы или даже легкое ранение, что ли?
Ну, об этом історія умалчиває, тобто нікому зараз це не потрібно було, там не було. Там.
Угу.
Да. Ось, і я не зміг просто вдома сидіти, знаючи, що я в якійсь професії військовій спеціаліст, я пішов захищати цих людей. Тому що коли...
А вы до этого служили в армии, да? То есть как?
Да, я служив у Криму.
Угу.
Тому що коли ти йдеш і у тебе у мішку там щось є поїсти, якась згущенка, тушонка, і ти дивишся тих нещасних діточок, які обідрані стоять і дивляться на тебе, ти, ну, віддаєш їм ту згущенку, ну, тушонку, там собі щось лишиш, але це дійсно там так є. Ось, і я просто пішов захищати тих людей. Я не пішов захищати ні владу нашу, ні нічого. Я пішов захищати тих людей. І не жаліючи своє здоров'я, не жаліючи сил, це роблю. Це роблю і так само кожен айдаровець, повірте. Так само хлопці є, хтось з зубами, хтось без зубів, хтось там, комусь там 17 років, комусь там 60 років, але вони всі захищають свою землю, захищають тих людей, захищають той Старобіль, захищають то щастя, багато чого.
Угу.
Ну, я кажу, в Айдарі зараз нормально, тобто там порядок. Буває по-різному, але немає такого, аби там хтось бився там один з одним, хтось когось там називав, там посилав там різними словами. Тобто є повага один до одного, тобто до бойових товаришів. Да, буває таке, що іноді там хтось може випити. Да, ну але це у всіх так. Ви запитайте, що робите 70-ка, 24-та, то є 93-я.
Я хочу до Серега додати, чому
Ну,
Угу.
випивають. Бо люди там вже 8 місяців, ну як не випивати, коли вони бачать смерті постійно.
Ну и даже фронтовые там, помните, положено же было, если верить истории, да.
Да, наркомовских 100 грамм.
Угу.
Так вот, когда ты хоронишь своих постоянно, когда ты находишься на, как Сергей говорит, смотрит смерти в лицо три раза там за последний месяц, ну как тут не выпить?
Угу.
Я вообще не понимаю, как человек может трезво, сознательно это все делать. Да, тут хочешь не хочешь, надо как-то немножечко войти в какой-то транс, что ли, чтобы успокоить душу.
Вот поэтому, ну, те люди, которые говорят, что там пьяницы могут быть, какие-то мародеры, вандалы, а о чем этим людям на диванах в Киеве говорить вообще? Они же не понимают ситуацию там. А если понимают, то не хотят поставить себя на это место и понять, что другого рецепта, как немножечко свой разум, трезвый разум, залить это горе,